Я зараз знаходжусь в горах і побачив таку фразу, що ключ до успіху – час. Тобто всьому потрібен свій час. І в цьому відео ви дізнаєтеся точка входу, які вам допоможуть заробити ваш мільйон, мільярд, 10 мільярдів гривень, доларів. Все залежить від того, скільки вам потрібно грошей. Бачите, тут гори. Що думаєте, ці гори формулювалися за 3 місяці чи за неділю, як вам розповідають, що ви станете суперприбутковим трейдером, да, якісь навчання. Давайте так, 8 років досвіду і точки входу, які я бачу на ринку, <laughs> їх всі знають. І їми всі діляться. Перша точка входу – це може бути скальперська. Тому що скальпери торгують що? Правильно, вони торгують наклонки, вони торгують пробій рівня. По суті, вони там можуть торгувати якісь прямокутники, туфельки, не знаю, нас ком'юніті там коліно називають. І тут є таке розуміння, що трейдер, він по-своєму розуміє ринок. І для того, щоб розуміти ринок по-своєму, як скальпер, тобі треба база, щоб її розуміти. Скальпери, вони ще відпрацьовують такі точки входу, як там роз'їдання платняшки, реалізацію платняшки, там базу відторговують роботів-переставлячів, роботів. Загалом скальпери ще відторговують такі штуки, як перехід якогось таймфрейму. Тому що там з'являється неефективність, і скальпер він її бачить, там перехід 5 хвилинки, включається якийсь робот, хлоп, і дає якийсь імпульс. І трейдер на цьому заробляє. Цей робот прикармлює цього трейдера і потім бриє його. Другі точки входу, це, в принципі, вони ідентичні. Це Smart Money, це волни Еліота, це Fibonacci. Це зони 0,5, 0,38, там 0,61 або там нижче 0,27 чи 0,23. Тут вже все залежить від вашої стратегії. Тобто, в принципі, я бачу, що дуже багато стратегій, які працюють, і їх треба просто притримуватися. Але, знаєте, на ринку є така фаза, це називається бритва, коли бриють всіх, от особливо на крипті. Бриють тут іменно настільки, що перестає тупо все працювати. Перестають працювати платняхи, перестають працювати точки входу. Просто ринок валиться. Останні два обвала наша команда пережила і заробила гроші. А ринок ліквідувало. Чому нам це стало можливим? Тому що ми чекали. Тобто потрібен час, щоб дочекатися цієї точки і заробити. Ви можете заробити мільйон гривень, мільйон доларів. Але для того, щоб заробити мільйон доларів, вам треба хоча б мільйон. Тому що ви зробили там 100% річних і заробили мільйон доларів. Якщо у вас є 100 баксів, зі 100 баксів мільйон доларів, ну ви задовбетеся робити.
Або, може, вам там щось повезло один раз. Я 8 років, і в своєму оточенні я не бачив людей, які заробили мільйони грошей на крипті, просто там купивши якусь монетку, хоча я 8 років. Я не чув таких історій. Але вам в історії такі розповідають в Ютубі, що там от ви заробите прям кучу грошей за якийсь там короткий період часу. Не вірте в ці сказки. Трейдинг – це професія, якій треба розвиватися. Треба час, щоб зрозуміти, що працює іменно у вас. Тому що скальперські точки входу ти напрацьовуєш, Фібоначчі точки входу ти напрацьовуєш, Еліота ти напрацьовуєш, ти напрацьовуєш розуміння ринку, ти напрацьовуєш свою унікальну стратегію. Тому що коли ти катаєшся на борді, в тебе є варіант того, що тобі треба просто час, щоб навчитися кататися. Якщо ти граєш в якусь гру, тобі потрібно навчитися час, щоб навчитися грати в цю гру. Ідеально? Правильно. Так само і в трейдингу. В тебе є професія, яку треба розвивати. Треба знати свою точку входу, свою точку виходу. Як казав мій наставник, він каже, точку входу знайти легко, а от точку виходу попробуй знайди, тому що ринок він безкінечний, ти не знаєш, коли ти вийдеш. А коли йде бритва на ринку, да, коли ринок просто падає там 30%, 50%, або просто коли йде імпульс 50%, 200%, що ви робите? Ви не знаєте, що вам робити. Тому що в моменті просто, якщо ви не обрізаєте свої збитки, вас просто вирубає. Ви вниз хочете, да? Ні? Вирубає. І ви залишаєтеся без депозита. Я в одному відео казав, що депозит легше восстанавлювати не з нуля, а коли у вас є гроші. Тому, коли йде якась незрозуміла ситуація на ринку, ви просто виходите з ринку і не сумніваєтеся, і чекаєте наступну точку входу. Тобто потрібен час, щоб дочекатися своєї точки входу і заробити. На ринку можна заробляти. Моя команда вже другий рік заробляє, от статистика, і ви можете приєднатися до моєї команди і заробляти. Але вам треба буде пройти навчання, здати тест, потім отримати гроші в управління і разом з моєю командою працювати. Чому? Тому що за 3 роки війни в Україні я провів більше, ніж 1000 співбесід і зрозумів, що кожен трейдер, він чогось там нахапався, він чогось щось знає, десь около нуля торгує, але в нього щось не виходить. І ми в нашій команді допомагаємо йому стати заробляючим. Але щоб йому допомогти, треба, щоб він розумів нас. Наприклад, що таке лімітний гравець, де він стоїть, де його чекати, що таке плотність, як її відпрацювати, що таке реакція байера, що таке байер, що таке маркет покупки, що таке продавці, як їх бачити, що таке термінал Tiger Trade. І більшість трейдерів, вони щось вивчили, щось одне, приходять на співбесіду і кажуть, я щось знаю. Ми тратили час, щоб їх навчати і брати до своєї команди, але потім зрозуміли, що треба робити професійне навчання, давати базу, щоб вони розуміли нас, це як мова спілкування.
Тоді людина розуміє, що ми відторговуємо. І так само і ви. Якщо ви будете розповідати їм свою точку входу, скоріше всього, я її зрозумію. Немає нічого секретного на ринку. Всі все знають. Але із-за недотримання своєї же стратегії, із-за недотримання ризик менеджменту, в якийсь момент ви просто втрачаєте всі гроші. У нас були зливи, да, депозитів, просадки. От ви можете побачити, да, ну, були якісь глобальні просадочки. Але в цілому ми як команда виходили вверх. І трейдер, знаєте, який ціниться? Який заробляє, втрачає, піднімається і заробляє знову. Да, в нього можуть бути такі горки, але ця горочка постепенно росте. От я приложу скрін, ви побачите, командна горочка, вона просто росте. От професійні трейдера в основному так і роблять. І їх всього 5%. Щоб до них прийти, треба не мріяти про те, що ви там зі 100 баксів зараз розкачаєтесь, станете мультимільйонерами. Ні, треба стабільно працювати над збільшенням свого депозиту, розширятися, і в час вам дасть цьому допомогу, тому що ви станете як професіонал. Я 8 років, я розумію, що зараз я вже починаю пожинати те, що напрацював за 8 років. І у вас це також вийде, ставте лайк, коментар, па-па. Видно їх?